Із полеглим воїном Владиславом Кішем попрощалися у Берегівському районі. У Мукачеві попрощалися із загиблим на війні Артемом Шелегдою. Гумдопомогу дітям, які проживають у будинку дитини на Закарпатті, привезли волонтери з Іспанії. Водопостачання на кількох вулицях міста тимчасово призупинили в Ужгороді. Міжнародний хоровий флешмоб «Хори за мир» відбувся на площі Театральній в Ужгороді 26 березня. Золото на Кубку Європи в Австрії виборола закарпатська фристайлістка. Долина шафранів зацвіла на Закарпатті. На Закарпатті 25 березня попрощалися із полеглим на війні 22-річним сержантом Владиславом Кішем. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук. З 2020 року Владислав Кіш проходив службу у Мукачівському прикордонному загоні. Друзі та колеги завжди пам'ятатимуть Влада як життєрадісного, добродушного та щирого побратима, завжди готового прийти на допомогу, йдеться у повідомленні. Останній бій воїна відбувся 20 березня на Луганщині. Захисника поховали у рідному селі Сасово Берегівського району. Вічна пам'ять і слава герою. У Мукачеві 25 березня попрощалися із полеглим на війні Артемом Шелегдою. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Чин похорону та прощання з полеглим захисником відбулися в Свято-Успенському храмі. Артем був бійцем 53-ї окремої механізованої бригади. 15 березня 2023 року, захищаючи батьківщину, загинув. Вічна пам'ять і слава герою. Волонтери з Іспанії привезли гуманітарну допомогу дітям, які проживають в обласному будинку дитини у Сваляві. Про це повідомляють на сторінці Закарпатської обласної ради у Фейсбук. Допомогу з іспанського міста Чінчілля привезли благодійники. 5 тонн вантажу, харчові продукти, молоко, макарони, коктейлі, фрукти, овочі, солодощі, засоби гігієни благодійники передали в обласний сиротинець. У Свалявському обласному будинку дитини наразі виховують 84 дитини, з них 27 дітей евакуйовані з Київської області. В Ужгороді 27 березня тимчасово призупинили водопостачання на кількох вулицях міста. Зробили це у зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт на вулиці Сільвая, повідомили на сайті Ужгородського водоканалу. За інформацією водоканалу, у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами подачу водопостачання призупинили з 10 години з насосно-фільтрувальної станції. Водопостачання відновлять після завершення робіт. Жителів міста просять пропустити воду через систему змивних бачків для її швидкого освітлення та не вживати воду в сирому вигляді до повного її освітлення.
Закарпатська фристайлістка Неллі Попович виборола золото на Кубку Європи з лижної акробатики в Австрії. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Берегова Золтан Баб'як. Берегівчанка Неллі Попович стала чемпіонкою Європи з лижної акробатики в Австрії. Юній чемпіонці лише 15 років, а вона вже отримала найвищу нагороду на європейській арені, написав Золтан Баб'як. Уперше у кар'єрі на подіумі і одразу перемога, написали на фейсбук-сторінці Державного центру олімпійської підготовки із зимових видів спорту. На Закарпатті у селі Колочава Хустського району зацвіла долина шафранів. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита на сторінці у Фейсбук. Побачити цвітіння червонокнижних квітів можна на територію музею «Старе село». Така краса буде орієнтовно протягом 2 тижнів. Тож запрошуємо краян та гостей Закарпаття обов'язково відвідати туристичні магніти регіону. Йдеться у повідомленні.
З канону «Дона Нобіс Пацем» «Даруй нам мир» розпочали колективи флешмоб «Хори за мир» на площі Театральній в Ужгороді. Далі виконали ще кілька творів. Долучилися до флешмобу артисти камерного хору «Кантамус» зі Львова.
Я вважаю, що наразі є необхідним згуртуватися всім світом для подолання агресії, яка не є можливою в 21 столітті. Ми приїхали зі Львова і доєдналися саме тому, що хочемо підтримати ідею єднання всього світу проти агресора заради нашої рідної землі. Нам надіслали партитури, ми переглянули партитури, ми вивчили твори для того, щоб бути максимально готовими дивитися на руку диригента.
На флешмоб до Ужгорода приїхали також артисти студентського хору Одеської національної музичної академії.
Ця акція була запропонована ще місяць тому одним із керівників з одного з місць в Іспанії, щоб ми взяли участь. І я запропонувала це зробити всій Україні через наш спільний телеграм-канал, де знаходяться всі голови хорових товариств в Україні. І таким чином всі могли приєднатися. В нас молодий колектив, студенти, і вони мають знати, що мир – це головне, заради чого ми взагалі маємо щось робити на цій землі. Мир, мир.
Участь у флешмобі взяли й колективи із Закарпатської області, серед них і хор учнів Свалявської школи мистецтв.
Приїхало у нас 28 дітей. Нам було дуже цікаво, ми брали участь у різних хорах, і ми захотіли теж показати себе і поспівати, забрати участь, хоча б малесеньку частинку додати. Ми готувалися, ми переглядали різні хори, як співають. Ми брали, слухали, як співає Закарпатський народний хор. Ми навіть брали участь у нашому місцевому, ми між собою змагалися, хто найкраще буде співати, щоб могли поїхати сюди і брати участь.
Окрім музичних колективів, до заходу долучилися пластуни.
Для нас теж це цінно, підтримка всього світу, і ми це цінуємо.
Нас також запросили дітей потримати прапор, ми вміємо поводитися з державними символами, і для нас це дуже цінно.
Міжнародний хоровий флешмоб «Хори за мир» проводили онлайн. В Ужгороді захід ініціювала художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук.
Ми змогли зробити пряму трансляцію, не в записі, а пряму трансляцію. Це одночасна подія. Це одночасно люди у всьому світі, хори у всьому світі збираються для того, щоб заспівати разом за мир. Це міжнародна акція «Хори за мир». Вона започаткована минулого року в цей самий час в Мадриді, в Іспанії, Асоціацією хорів. І минулого року та акція відбувалася в багатьох країнах Європи та Америки. Україна не приймала участі, але ця акція, яка відбулася і минулого року, і цього року, основний акцент – це мир в Україні. Це хори в всьому світі збираються для того, щоб закликати до миру, для миру не тільки в Україні, а у всіх країнах, де відбуваються війни.
За словами Наталії Петій-Потапчук, загалом до заходу долучилися 20 колективів із Закарпатської області та ще 7 з інших регіонів.
Ми зразу зареєструвалися перші, але потім до нас почали доєднуватися інші хорові колективи. Це наші ужгородські і обласні заклади із Одеси, із Чернігова, зі Львова. Спільно ми виконували такий традиційний канон «Dona nobis pacem», «Господи, дай нам миру, даруй нам миру». І окрім того, вивчили спеціально твір, гімн хорів із закликом об'єднатися всім хорам заради миру, щоб почули наш голос. І, звичайно, ми не могли обійтися без молитви за Україну та символу теперішнього часу «Ой у лузі червона калина». То ми тут ні призи не виграємо, ні подарунки, ні якісь нагороди.
Міжнародний хоровий флешмоб «Хори за мир» в Ужгороді тривав 30 хвилин.
Неймовірно, все дитині дуже сподобалось, показала, як це хор, прапор, вивчаємо історію нашу.
Дуже добре, дуже. Просто, от знаєте, мені просто серце там, я не знаю, навіть слів немає. <laughs> Я переселенка, я з міста Миколаєва. <clears throat> І ось тут зараз перебуваю. І прийшла сюди, бо це дуже-дуже добре. Я дуже благодарна всім людям, що тут таке відбувається.
Наприкінці заходу на площі поклали скриню для збору грошей на потреби Збройних сил України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Сьогодні нас так багато.